У зв'язку з частим відключенням світла вирішив зробити для вас підбірку ігор, у котрі можна пограти на ноутбуках. Щоб надовше вистачило акумулятора, будемо підбирати ігри, котрі зовсім невимогливі, проте не менш цікаві від своїх прожерливих братиків та сестричок. Тож ставте на зарядку свої ноутбуки, беріть щось посмакувати та влаштовуйтеся зручніше. З вами Дмитро Оглядайло на каналі UkrGameNews. Погнали! Bastion створена в жанрі ізометричного екшену та елементами рольової гри з рівнями вдосконалення і локаціями у вигляді летючих островів. Підлога з'являється прямо перед персонажем по мірі його пересування. Локації, через які подорожує протагоніст, це зруйновані міста, джунглі, болота, вулкани та айсберги. З прогресом ігровий персонаж стає сильнішим, знаходячи нову й удосконалюючи вже придбану зброю, а також підвищуючи максимальну кількість здоров'я при отриманні нового рівня. Мета проходження кожної локації – це пошук спеціальних предметів, що дозволяють відновити та поліпшити Bastion, можливо, єдине з уцілілих міст після невідомої катастрофи. Після проходження чергової локації гравець переміщається назад в Bastion, де може витратити отримані в боях фрагменти, ігрову валюту, на поліпшення зброї або на покупку предметів, що підсилюють деякі вміння та здібності. Герою потрібно відбудовувати Bastion. Мається на увазі будівництво та поліпшення таких будівель, як арсенал, кузня тощо. У грі є унікальна особливість, яку розробники назвали динамічним оповіданням. Рукс, літній чоловік, виступає в ролі оповідача. Крім розповіді історії, він дотепно коментує дії гравця і стиль його гри, наприклад, помилки або вибір зброї. Limbo – пазл-платформер з елементами хорор-виживача, розроблена незалежною датською студією Playdead. Протагоніст – маленький хлопчик, який шукає свою сестру. Ігровий світ, який, за припущенням деяких оглядачів, є католицьким лімбом, наповнений численними пастками. Студія називала геймплейний стиль проєкту методом проб та смертей. Протягом ігрового процесу головний герой через невірні рішення гравця постійно помирає. Гра отримала безліч призів на ігрових фестивалях та конференціях, у тому числі за найкращу візуальну стилістику, технічне виконання, звук, а також номінувалася на премію «Гра року». Проєкт був високо оцінений журналістами та ігровими оглядачами. Більшості рецензентів сподобалося графічне виконання, просте керування та внутрішньоігрові загадки. Втім, сюжет був сприйнятий неоднозначно. Деякі критики знаходили в ньому прихований зміст, інші ж вважали його занадто уривчастим. Багато оглядачів також негативно сприйняли коротку тривалість гри, критикам аби критикувати. Якщо не грали, то обов'язково спробуйте. Просто бомбезна атмосферна гра з цікавими головоломками.
Оскільки ми вже зачепили студію Playdead, то залучимо до списку ще один їх проєкт. Inside гра є ідейним спадкоємцем Limbo і містить схожий ігровий процес та візуальний ряд. Дія гри розгортається в постапокаліптичному світі. Inside не містить діалогів або предісторії того, що відбувається на екрані. Її сюжет залишає свободу для інтерпретації. Гра отримала безліч позитивних відгуків та нагород за незвичайну ігрову атмосферу і музичний супровід. Головний герой – безіменний і беззбройний хлопчик, який повинен протягом гри уникати різних небезпек. Зокрема, не повинен дати ворогам себе вбити. Якщо відбувається зворотнє, гра демонструє лякаючу анімаційну загибель героя. Це справжній шедевр. Жоден гравець не зможе лишитися байдужим до цієї загадкової історії. Dust: An Elysian Tail – мультиплатформена гра в жанрах екшен ар пі джі та сайд-скроллера. Події розгортаються у світі, населеному антропоморфними істотами, де протагоніст на ім'я Даст приходить до тями біля меча Blade of Arach і його хранительки Фіджет. Не пам'ятаючи нічого про своє минуле, Даст дотримується поради Фіджет і допомагає жителям світу у опорі армії генерала Гайуса. Dust: An Elysian Tail є пригодницькою грою, яка використовує механіки сайд-скролера для дослідження рівнів, що вимагає від гравця вивчати і освоювати нові вміння для того, щоб потрапити в раніше недоступні місця. Даст може комбінувати атаки мечем із магією, якою володіє Фіджет, для перемоги над ворогами. Творець проєкту Діндодріл писав код і створював вміст для гри практично поодинці, покладаючись на зовнішню допомогу тільки в питаннях озвучення персонажів, викладу оповідання та саундтреку гри. Dust: An Elysian Tail отримала переважно позитивні оцінки від ігрової преси. Рецензенти особливо хвалили гру за її художній стиль. Я пройшов її двічі з паузою у декілька років. Дуже приємне творіння. Spiritfarer – це інді-гра в жанрах управлінського симулятора та екшен-платформера. Протагоністка Стела стає духовним наставником, чия робота полягає у перевезенні душ померлих у потойбічне життя. Гра отримала переважно позитивні відгуки від критиків, які схвалили Spiritfarer за невисокий темп гри, опрацьовані анімації, оркестровий саундтрек та унікальну тематику. Автори описують проєкт як затишну гру про смерть. Гравець керує протагоністкою та її ручним котом Нарцисом. Стела займає місце Харона, паромника, якому необхідно шукати душі померлих людей, виконувати їх останні бажання, після чого доставити їх до вічних воріт, що ведуть у потойбічне життя. За підібраними на корабель душами треба доглядати, вчасно годувати їх їжею, яка їм подобається, а іноді обіймати. Кожна душа розкриває свою історію і дає завдання на виконання свого останнього бажання, наприклад, побудувати окремий будинок або знайти певну страву.
Задоволені душі допомагають гравцеві господарювати, наприклад, переплавляти метали або грати музику, яка прискорює дозрівання овочів. Крім того, періодично гравцеві потрібно покращувати власний корабель, роблячи його більшим, щоб на нього помістилося більше будівель, або прилаштувати криголам до носа, щоб отримати доступ в локацію, закриту крижаною стіною. Disco Elysium – рольова гра, провідним розробником якої виступив письменник Роберт Курвіц. Гра здобула надзвичайно високі оцінки критиків, особливих похвал удостоїлися оповідання та діалоги. Вона також була удостоєна низки престижних нагород від різних організацій та видань, у тому числі як найкраща гра дві тисячі дев'ятнадцятого року. Disco Elysium – це рольова гра з відкритим світом і великою мірою заснована на діалогах. Головний герой – поліцейський алкоголік Гаррієр Дюбуа, який розслідує справу про вбивство. На початку гри герой виходить із запою і не пам'ятає нічого. Хто він, де він, в якому суспільстві живе і найгірше, як взагалі розслідувати злочини. Його мета не лише довести справу про вбивство до кінця, а й повернути свої спогади. Супутником героя є лейтенант Кім Кіцурагі, набагато компетентніший поліцейський детектив із сусіднього округу, який працює з головним героєм як напарник. Дія відбувається у вигаданому місті Ревашоль. У грі немає битв і окремої бойової системи. Всі ситуації вирішуються через дерева діалогів. Герой має чотири основні групи навичок: інтелект, психіка, фізіологія та моторика. Кожному з них відповідає шість різних вторинних навичок, котрі створюють особистість протагоніста. Гравець може покращувати ці навички за допомогою очок, котрі отримує за виконані завдання. Предмети одягу, які може екіпірувати персонаж, також позитивно чи негативно впливають на ті чи інші здібності. Наприклад, персонаж з високим рівнем драми може переконливо брехати і помічати брехню у відповідь, але також може впадати в істерики і стан параної. Return of the Obra Dinn – пригодницька гра, дія якої розгортається на борту вигаданого корабля примари Obra Dinn, який повертається до рідного порту без екіпажу та пасажирів через кілька років після таємничого зникнення. Проєкт отримав надзвичайно високі оцінки критиків і був удостоєний кількох нагород ігрової індустрії, а також неодноразово називався однією з найкращих ігор року та десятиліття. За сюжетом, судно Obra Dinn, найняте британською Ост-Індською компанією, пропало в тисяча вісімсот третьому році в плаванні, не досягнувши мису Доброї Надії. У тисяча вісімсот сьомому році судно повертається в порт Фалмута, але на борту нікого немає. Члени екіпажу і пасажири або загинули, або зникли безвісти. Завдання гравця в ролі страхового інспектора оглянути корабель і встановити долю всіх шістдесяти чоловік. У розпорядженні є всього дві речі: журнал, в який вносяться позначки з розслідування, і магічний предмет Мементо Мортем, з латинського означає пам'ять про смерть. У журналі міститься поіменний список всіх присутніх на кораблі людей із зазначенням їх посад, групові портрети цих людей, схема палуб, а також місце для нотаток щодо кожної виявленої сцени смерті. Знайшовши чергові останки, гравець отримує можливість активувати чарівний годинник і переміститися в часі на момент загибелі людини. При цьому екран темніє і чути лише звуки та розмови, які супроводжували останні моменти життя загиблого. Після цього перед гравцем відкривається статична сцена моменту смерті, яку слід обстежити. Можна повертатися до раніше оглянутих сцен і змінювати вибрані варіанти того, що сталося. Гра підтверджує правильність вибору кожні три цілком правильно описані смерті, щоб уникнути проходження шляхом повторного перебору всіх доступних варіантів. Якщо тобі сподобалось, не забудь поставити вподобайку та поділитися відео з друзями. Також канал можна підтримати донатом. Посилання закріплене в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал та тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за увагу! Усім мирного неба! Усе буде Україна! З вами був Дмитро Оглядайло на каналі UkrGameNews. До зустрічі!